Найтупіше, що може зробити блогер для свого інстаграм. І знаєте, це вже починає бути рубрикою, походу, тому що це вже, мабуть, другий ролик на цю тему. Ну, реально тупізм. Якщо ви берете чужий контент і повністю копіюєте його собі в блог, скажіть мені, будь ласка, а чи цей блог відповідає той, що ви скопіювали, чи він відповідає цільовій аудиторії вашій, а чи відповідає тема? А якщо навіть відповідає тема, то ви явно не дорівнює цій людині, у якій ви копіювали. Просто то, що я знаю, у мене теж копіювали контент. І я за це, в сенсі постів, звичайно, я за це не сильно, типу, переживаю, тому що я прекрасно знаю, для чого я роблю цей контент. А люди, які скопіювали, скоріш за все, не розуміються взагалі, для чого і як саме я роблю цей контент. Тому, якщо в мене вибудована повністю контент-воронка, а у людини ні, цей контент ніколи не спрацює у неї. Тому, ребят, не хвилюйтесь, якщо у вас копіювали контент, але це реально треш.